Христос народився, славімо Христа! Це програма «Музичний дарунок». Ми, як завжди, несемо до ваших осель радість та позитив. Все це можемо робити завдяки відвазі, мужності та нескореності рідних захисників. Дякуємо Зе Се У. Всі наші справи наближають українську перемогу. вісімнадцять років – прекрасна дата, мабуть, найбажаніша пора для юнака. Пора, сповнена пригод, романтики та позитиву. І ось двадцять дев'ятого грудня новий етап свого життя, повноліття, вступає молодий, красивий, наполегливий та щирий Василь Миколайович Годзюр із селища Битків Пасічнянської територіальної громади. Найтепліші слова привітань у цей день посилають рідні, дорога і ніжна матуся Марія, люблячий братик Іванко, бабуся Юлія та дідусь Дмитро. Дорогий імениннику, вісімнадцять років – це чудовий вік мрій, першого кохання, набуття справжніх друзів, перших успіхів і досягнень. Тож насолоджуйся кожною миттєвістю цього дивовижного, але водночас інтригуючого періоду життя. Василь дуже працьовитий хлопець. У такому молодому віці вже навчився заробляти, як то кажуть у народі, на хліб насущний. Має багато захоплень та інтересів. Мама каже, що її син веселий, цікавий, турботливий, а ще найбільша її радість та гордість – душа сім'ї. Мамине серце, Василю, завжди радіє твоїм успіхам. Для неї ти найрідніша людина у цілому світі, центр Всесвіту. Пам'ятай, що завжди можеш розраховувати на мамину підтримку. Нехай матусина віра окрилює тебе на успіхи та нові досягнення. Мій дорогий коханий синочку, я завжди щаслива, коли ти поруч. Хочу, щоб життя було для тебе найціннішим подарунком. Прийми найкращі побажання у свій день народження. Ти моя надія, мій вогник, який зігріває мене. Міцного здоров'я тобі, море удачі, щастя, впевненості у собі. Будь завжди господарем долі і вмій відстоювати свою точку зору. Благополуччя тобі, мій рідний, достатку і завжди гарного настрою. Нехай береже тебе Господь від усіх бід. В твій день народження, наш любий, тобі бажаємо ми щиро здоров'я, успіхів та щастя, багато радості та миру. Хай всі тобі дарують гарний настрій, забудь усякі життєві негаразди, залишайся бадьорим, веселим, міцним, надійним тилом для своєї сім'ї.
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. А я тебе вітаю щиро-щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і І Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди.